Ну а в цьому відео ви дізнаєтесь різні способи скаму на Twitch. Беріть щось смачненьке, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. А що ж ви говорите? Що ж, почнемо ми з такого англомовного стрімера, як Слікер. Відомий він тим, що влітку 2022 року він заскамив своїх підписників на щонайменше 200 тисяч доларів. І найцікавіше тут навіть не число грошей, а загалом метод та мотив скаму. Він попросив у своїх підписників допомоги, щоб вони закинули йому гроші, і він впродовж 2 місяців обіцяв їх повернути. Однак він цього не зробив. Так, стоп, а для чого йому взагалі були оті от гроші? Варіант А. По приколу. Варіант Б. На чіпси Лейс зі смаком краба. В. На азартні ігри.
Пацаны, я бабушка на пенсию козло проебала.
А що на рахунок зварювального апарату Дніпро МММ? Ладно. Коротше, правильний варіант В. На азартні ігри. Але далі ситуація з Слікером була ще цікавіша. Банк заблокував йому рахунок. А це, якщо що, означає, що, типу, якби він навіть і захотів повернути ті гроші підписникам, то в нього це б не вийшло. Після того, як він остаточно зрозумів, що він, так сказати, обкакався, він запустив стрім, де розказав все, як було, для того, щоб уникнути хейту. Хоча в будь-якому випадку це йому не сильно допомогло, але окей, хоч би щось. Також, до речі, відомо, що декілька заскамлених підписників навіть не досягли 18 років. Ну а за таке вже можна запакувати. Так, добре, про крадія ми вже поговорили. А як щодо жертв скаму? Візьмемо, до прикладу, Людвіга. Цей стрімер вже не раз був заскамлений, і що ви розуміли, на сумарно понад 100 тисяч доларів. І, до речі, заскамили його понад 10 разів. Але поговоримо ми саме про інцидент, що трапився на TwitchCon. Стоп, а що цей от ваш TwitchCon означає? Якщо коротко, то TwitchCon – це фестиваль, де в прямому ефірі збирається дуже багато стрімерів. Ну так от, Людвіг там теж встиг взяти участь, і він купив, увага, напій за 1500 доларів. Хоча він насправді коштує 30, ну максимум 40 доларів. І взагалі офіціантка, яка обслуговувала його, відмовилась від чайових в розмірі 1100 доларів, що було досить дивно. Дивніше може бути лише те, що одна дівчина, яку звуть Лілі Пітчер, змогла заскамити Людвіга на 9880 доларів. І ви от просто не вгадаєте, яким чином вона це зробила. Так, даю вам 10 секунд на роздум. До речі, доки думаєте, то скажу вам, що над цим відео я дійсно старався, бо потрібно було знайти більшість скамів, і тепер замість 2 годин на американському ютубі ви дивитесь якесь маленьке відео від мене, в котрому я розказую про ці всі сками за якихось там 10 хвилин. Я, звісно, ні на що не натякаю, але мені буде реально приємно, що весь час, котрий ви витратите на відео, пішов не просто так. Тому я буду дуже вдячний вам за лайк, Коментар від трьох слів для того, щоб мій канал просувався, і підписку, якщо вам мій канал прям дуже сильно сподобався. До речі, у мене також телеграм-канал є. Цю ніч хтось почав двіж щодо її дня народження, і вона сама не зрозуміла, що трапилось. Людвігу чи то запропонували, чи то він сам це зробив, але він вирішив пранкнути Лілі і оплатити їй святкове меню на суму 5 тисяч доларів. Уявіть себе на її місці. Вам за просто так купляють ціле святкове меню, хоча у вас простий звичайний день, якщо не брати уваги фестиваль. В разі чого вас потім можуть звинуватити в шахрайстві та навіть засудити. Ну так от, Людвіг трошечки прям прорахувався і загалом заплатив майже 10 тисяч доларів, що пізніше побачив по своєму банківському рахунку. І ним просто скористались, бо він така людина, котру купу раз скамили, і це вже просто як традиція. До речі, уявіть собі, яку він хайпулю ловить кожен раз, коли його ось так от скамлять. Мені здається, що з таких інцидентів він заробляє в 5 разів більше чисто через хайп. Але що точно йому не було вигідним, це сват прямо на стрімі. В той час, поки він відійшов із стріма, зробивши перерву, в його дім просто вриваються поліцейські, звинувачуючи його у нелегальному зберіганні зброї. І йому довелося з цієї всієї дупи викручуватись. Веселуха, звісно. До речі, скамити можна не лише глядачів чи стрімерів, але й рекламодавців. Ну якщо що, то я нікого не скамлю, так що рекламу в мене можна купляти. Так, ладно, це все жарти. Якщо не розумієте, яким саме чином можна скамити рекламодавців, давайте розповім. От давайте візьмемо умовного Васю Пупкіна. Він дуже хоче заробити грошенят, але такому лошпеду, як він, заробити щось чесним шляхом не світить. І тут йому в голову приходить дуже геніальна ідея – накрутка ботів. Саме так, статистику можна легко собі накрутити, і це не є чимось надзвичайним. Просто шукаєш сайти з подібними послугами і купляєш у них накрутку. Головне не потрапити на скам-сайти, бо ще один пункт я не хочу знімати. Та йомо, ну чому я постійно відходжу від тем? Так, добре, на чому ми зупинились? А, точно, скам рекламодавців. Етап номер 1. Купляє собі той Вася Пупкін накрутку і отримує море фантомних глядачів. Крім того, що Twitch банально краще тебе просуватиме, бо на накрутку адміністрація трошечки забиває цвях, ти ще й будеш отримувати дуже чітку статистику. Етап номер 2. Стрімер починає пряму трансляцію, і він отримує дуже непогані перегляди на самому початку. І також недосвідчені юзери, котрі заходять на його стрім, не помічають боляче підозрілу порожнечу в чаті і стають поповненням до статистики. Етап номер 3. Якийсь рекламодавець помічає просто божевільні перегляди на стрімі і зазвичай не дуже поглиблюється в перевірці на легітимні перегляди, котрі показували б справжню кількість глядачів. А ми ж то люди прошарені і знаємо, що чим більше середньої кількості глядачів, тим більше платять за рекламу, Бо реклама охоплюватиме більшу аудиторію. Ну і ви, напевно, зрозуміли подальшу хронологію. Рекламодавець помічає величезні перегляди, рекламодавець пропонує стрімеру співпрацю, стрімер ставить високий прайс за рахунок високих переглядів, а рекламодавець, в свою чергу, отримує набагато менший профіт, ніж очікував. Ну і в сумі рекламодавець лох. Якщо що, одразу вам кажу, що це все фейк, вигадані персонажі, Вася Пупкін насправді не мільйонер, це все взагалі невдалий анекдот і це все в цілях ознайомлення. Будь ласка, не треба мене банити. Я попереджую це на всякий випадок, бо я щось так думаю, що знайдуться якісь мамкині тємщики, які подивляться відео і будуть замість Васі Пупкіна втілювати цей супергеніальний бізнес-план в реальність. Я вас прошу, реально не треба. Якщо вам просто щось в голову стрільнеться повторювати, то будь ласка, не надо, серйозно. Як мінімум з вас посміються, як максимум просто забанять. Отака фігня, малята. Отже, підіб'ємо підсумки. Twitch, попри дуже дивні правила, залишається доволі файною платформою, як для стрімерів, так і для звичайних глядачів. Однак, коли справа доходить до фінансів, то ось тут варто бути вкрай обережним, бо заскамити може будь-хто, але точно не я, ну бо я не стрімер. Коротше, будьте фінансово грамотними і завжди перевіряйте, кому і для чого надсилаєте гроші, бо будете як Людвіг. Не забувайте писати лайки, ставити коментарі, підписуватись. Також можете підписатися на мій телеграм-канал, бла-бла-бла. Ну коротше, я там публікую різні прикольчики і спойлер до нових відео, тому якщо хочете, то підписуйтесь. З вами, як завжди, був Фюзен. Ще побачимося.
У мене налитий самогон стаканчик, біля хати бродить молодий кабанчик. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.